Що то, діти, за країна, небо синя блакить, на ланах її пшениця, жито стиглим золото блищить. Гори є, полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна невимовної краси.
Дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Люди мудрі, працьовиті, в Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом із нами народився і живеш.
Країна чарівна, поле, ліс, пшениця, в світі ти лише одна наша чарівниця.
Сміється сонечко вгорі, хмариночка ясніє, пташиний спів навкруги, і крізь усе радіє.
Що ж за свято урочисте, веселкове та барвисте? Державне свято нині — День КОНСТИТУЦІЇ УКРАЇНИ.
І ми разом.
28 червня 1996 року ми отримали не просто документ, ми отримали символ нашої незалежності, основний закон нашої держави.
Конституція — це наш компас. Вона захищає кожного з нас, дає право бути собою, навчатися, працювати, жити в мирі та свободі.
Виборовши собі волю, Україна має свою українську мову, свої державні символи: герб, прапор і нашу державну пісню, яка називається «Гімн України».
Сьогодні, поряд із державними символами, ми маємо найголовнішу книжку – Конституцію нашої країни. Це закони, по яким ми повинні жити. Держава вірить, що ми, діти, коли виростемо, навчимося жити за законами Конституції, бо ми – майбутнє нашої країни.
Конституція — це не просто текст, це голос нашого народу, його мрія про справедливу правову державу.
Це документ, що дає нам право на життя, освіту, свободу слова, вибір і гідність.
Вона написана кров'ю історії, боротьбою за незалежність, волею народу до свободи.
І сьогодні, коли наші захисники стоять за правду на передовій, кожне слово Конституції звучить по-особливому.
Стоїть у нас закон, міцний та справедливий. І ми зростаємо з ним, як діти, вільні і гідні. Ми покоління, що шанує волю, що не схилає перед злом ні чола, ні долі.
В кожному серці хай слово живе, Конституція — мудрість вічна й нове. За правду, за честь, за волю і закон. Ми Україна, єдиний наш фронт.
Дорогі діти, юні українці, шануймо Конституцію не лише в свято, а й щодня, через добрі справи, гідну поведінку, любов до свого народу. Ми – майбутнє України, ми вільні, ми єдині, ми українці.